Вітаю, я Вікторія і я випускниця Kononchuk Academy, а саме освітньої програми Hard Skill Design. На навчання я прийшла повністю з нульовими знаннями про дизайн. Саме тому наступні два місяці були максимально інтенсивними, важкими і наповненими безліччю інформації. Звісно, я взагалі не шкодую про це, оскільки за цей період часу і саме в такому режимі я змогла вивчити дуже-дуже-дуже багато інформації, починаючи від світових стилів дизайну та академічної бази і завершуючи створенням сайтів та айдентики. Мене найбільше полонило це комунікація академії зі студентами, оскільки кожного тижня у нас були онлайн-зустрічі, також три чи чотири рази у нас були живі зустрічі в центрі Києва, на яких ми розбирали безліч питань і тем. Куратори завжди були на зв'язку, підтримували, допомагали і відповідали абсолютно на всі запитання, покращували наші знання в усіх напрямках, яких тільки можна. Саме тому я максимально задоволена навчанням. Я очікувала набагато менше, ніж те, що я отримала. Можу сказати, що Богдан і його команда є професі-, професіоналами у своїй справі. Вони віддані своїй роботі, і їхнє серце лежить тільки до покращення світу і навчання студентами як можна на найбільшому рівні. Зараз уже пройшло два тижні з нашого випускного, проте ми до цих пір спілкуємося в чаті, ми ділимося нашими роботами, а також академія надсилає нам цікаві варіанти для працевлаштування. Богдан записує підкасти про пошук клієнтів, і вони не покидають своїх студентів, не відпускають у вільне плавання. Тому навіть через місяць, через півроку, через рік ми можемо звернутися, і це дійсно підтримка на найвищому рівні. Тому, звісно, я буду рекомендувати Kononchuk Academy з чистою совістю, і тому я продовжую навчання далі.